Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше консервування салату із перезрілих огірочків. Як смачний салат приготувати? А легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами на зиму закриємо неймовірно смачний салат. Салат із огірочків. Перезрілі огірки. Будемо робити із них салат. Огірки чистимо від шкірки і нарізаємо півкільцями. Ось так. Наважимо уже готові почищені огірки. Їх повинно бути на порцію два кіло. Без насіння нарізати. Ось так. Насипаємо приправи на огірки. І так потрібно сто грам цукру. Дивимось на вагу. Сюди ложка. Раз. Олію вливаємо. Так. Добавляємо дві столові ложки солі без гірки і дев'яносто мілілітрів оцту дев'ятипроцентового. Додаємо столову ложку подрібненого часнику. Можна його пропустити і через прес. За п'ятнадцять хвилин потрібно тричі щонайменше перемішати огірки, щоб вони пустили сік. Тим часом підготуємо півлітрові слоїчки. Через п'ятнадцять хвилин наповнюємо баночки огірками, притискуємо їх у баночці, ось так, щоб повна баночка була, і наливаємо соку. Ось скільки соку в банці повинно бути, щоб трішки через верх не протікав. Ось так. І так наповняємо всі банки. Якраз на чотири півлітрові слоїчки. Прикриваємо їх кришкою. Ось так.
А чуть залишилося. Ми ж взяли чуть більше, як два кілограми, бо це такий смачний салат. Ми його зараз з'їмо. Якраз тарілочка буде огірочків. Салат із огірків будемо стерилізувати. Поміщаємо слоїки у каструлю, прикриваємо їх, звичайно, кришками і наливаємо води по Марусін поясок, по плечики слоїчків. І ставимо на вогонь. З моменту кипіння стерилізуємо салат п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось п'ятнадцять хвилин з моменту кипіння уже минуло. Будемо відразу закривати слоїчки ключем. Кожну баночку закриваємо залізними кришками, закриваємо салат ключем, перевертаємо догори дном і залишаємо до повного охолодження. Звичайно, накриваємо баночки. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Та поширте відео друзям. А хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.